Якщо стрес є, то краще теплу воду випити. Оце буде нормально. Або з лимоном, спокійно, або з медом. Мед теж заспокоює. Взагалі медова продукція, вона якраз оці кислоти, які в вашому організмі накопичуються, якщо це справжній мед. Бо дуже багато, хочу сказати, на ринку мед іде не справжній. Навіть, знаєте, от є така технологія, якщо в тебе мед залежався, ти його чуточку підогрій, він стає в тебе рідким. Ну, знаєте, бо він густий за, за, за зиму будь-який мед, за, може, крім весняного, акаційного, він весь густий. А він весь на ринку чого-то рідкий. Правильно, підігріли, і він після того вже не замерзає, і він вже рідкий. Але підігрітий мед, якщо більше, ніж сорок п'ять градусів, він вже стає отруйнішим. Це вже отрута. Він вже не проводить ті речі, які повинні... Да, і деколи він може дати алергію. Деколи кажуть, а в мене від меду алергія. По-перше, тільки десь чотири відсотки населення земної кулі генетично не сприймають мед. Але у нас більше є населення, які не сприймають, і алергія від нього є. А чому алергія? От бачите чого? Бо тому що алергеном що є? Білок або е, той інородній білок, який у нас є в крові. А що робить мед, коли попадає в наш організм? <laughs> Виявляється, коли мед попадає в наш організм, в ньому є ферменти, свої ферменти. Не підшлункова залоза виділяє ферменти, який розщепляє кожну поживну речовинку для того, щоб засвоїлося і для клітинки дати. Ага, має свої. Тобто підшлункова залоза ще й відпочиває. І оці ферменти, які є в меді, якщо це справжній мед, вони розщепляють оці всі залози, шлаки. І коли розщепляються шлаки, через нирки, через печінку, через сечу не може вийти ці всі токсини або ці всі залежи, і вони йдуть через шкіру напряму. А шкіра то повинна дихати. Розумієте? Але якщо не нирки забиті від тої їжі, печінка забита, кишечник теж може бути забитий. Бо тому що якщо ми часто їмо, як ви кажете, тваринний білок, а деколи, знаєте, я задаю так питання, мене коли на уроках тверезості, особливо про здорове харчування, я діточок деколи питаю, а ну коли ви ходите в туалет? Рано, в обід чи вечором по-большому? Тобто, що і половина дітей кажуть, в обід або вечором, а половина каже зранку. А наш то кишечник то розрахований, щоб зранку він опорожнився. Він активний, знаєте, кишечник в нього там кожний має пік від двох, від п'яти до семи годин зранку. Тобто, якщо зранку ти вип'єш води теплої, Склянку по дві, то через двадцять хвилин ви обов'язково з тим білим унітазом зустрінетеся. І нічого, і це нормально. А дехто є такий, що через день зустрічається з цим унітазом, або через два, а це вже дисбактеріоз. Ви розумієте, скільки там шлаків є? І от коли ми п'ємо медову продукцію або мед, капельку, його багато і не треба, він сильно насичується, бо там є глюкоза, там є фруктоза, там є ферменти, там є амінокислоти, там є стільки, біля чотириста п'ятдесят органічних речовин, які потрібні нашим клітинам. Це взагалі клад. Це такий клад. Знаєте, я їм кожний ранок мед, медову продукцію, ложечку дві. Ви знаєте, коли взяти чайну ложку на склянку теплої води, розмішати, то це вже тебе як плазма крові. Натуральна наша плазма. Але коли ця медова вода попадає в організм, да, в декого буває алергія, бо тому що починає розщеплятися, і ясно, що викид і є. То треба по капельки, по чуть-чуть, почистити свою кишку, почистити свій організм, почистити нирки, почистити печінку, почистити лімфу, почистити кров, алергія проходить.